She fill my mind up with ideas.
Зниження ціни на ось такий Mercedes G L E дві тисячі п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизель. Ціна в кінці, ходімо подивимось ближче. Попереду нас зустрічають парктроники, триста шістдесят камери, біксенонові фари, а також денні ходові вогні. В салоні нас зустрічають коричневі шкіряні сидіння, блок керування пневмопідвіскою, звичайна шайба для керування мультимедією і матове дерево. Виглядає дуже і дуже круто. Також є дерев'яне мультикермо, а також чорна стеля. Позаду зручно сидіти навіть за високим водієм. Місця для колін достатньо, можна навіть трішки розкластися, якщо позаду їде два пасажира. Для зручності у нас є ось такий підлокітник з двома підстаканниками. По задній частині автомобіля у нас присутні парктроники, електроляда, а також виїзна камера заднього огляду. Це прикольно, воно завжди буде чистенько. Тут місця, в принципі, достатньо. Є у нас розеточка, щоб можна було щось або підзарядити, або навіть увімкнути компресор. Є гачок, можна буде повісити якийсь пакет з магазину, він не буде совгати по всьому багажнику, а також шторочка. Пробіг складає двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Його ціна була тридцять п'ять тисяч доларів, але є зниження і акція. Зараз за нього хочуть тридцять дві тисячі доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram-канал. Там ми кожного дня виставляємо автомобілі як в дорозі, так і в наявності, а також варіанти, які можна придбати на аукціоні.